12. Вони шукають злиття, а не емоційної близькості. Це теж, ну, незрілі люди, це теж жахливо, бо вони, ну, злиття або співзалежність – це коли у вас там одне там бажання на двох, одні потреби, ви, ну, не, як сіамські близнеці. От ти просто не розумієш якби свої відчуття, свої бажання. Ти розумієш бажання іншої людини краще, аніж свої. Емоційна близькість – це не злиття, це коли дві окремі людини, кожна розвивається сама, кожна знає себе, емоційно зріло. Ну, звісно, теж є якісь помилки, але в цілому. І ці дві людини будують здорові стосунки, тобто вони зближаються, але не зливаються, не стають одним цілим, а вони все одно окремі дві особистості. Тоді це емоційна близькість, тоді це здорові стосунки. А незрілі люди, часто там батьки чи чоловік, дружина, вони намагаються злитись і таким чином відчувати безпеку. Але це жахливо в тому плані, що ви не маєте можливості прожити, ну, жити своє життя, бути собою і знаходити якусь свою ну, ідентичність, свої бажання себе.